Працювали заради ідеї, їм не потрібні були гроші. Зараз для комуністів знову прийшов час боротьби. Ось так 1 травень пройшов у Німеччині. Так у Турції. Комуністична партія влаштовує у Києві свою першотравневу демонстрацію.
Внуків привезла показати, як ми колись жили, як ми святкували. Я все життя була в компартії.
Ми наближаємося до головної трибуни свята. Через гучномовці зараз поллється голос головного комуніста країни.
Симоненко Петру Николаевичу.
Петро Симоненко каже, масові акції комуністам завжди вдавалися.
Именно в этих акциях приняло участие более 300 тысяч человек. Эти люди осознанно шли на борьбу за свои права.
Обізнано чи просто за гроші? Кажуть, людям за участь у мітингу платять. Аби перевірити це, я теж влаштовуюсь у мітингувальники.
Вы тут записались, ребята? Сколько вас? Должно быть ровно 10. Запоминайте, кто с кем. Пожалуйста, не теряйтесь, нас будут считать. Если вас нет на пересчете, молодой человек в красной кофте вас вычеркивает.
Нас розбивають на десятки. Мій десятник Віталій – цей хлопець у червоній футболці. Але Тетяна чомусь нервується, коли він складає список.
Виталик, бумажку прячем. Много камер, видеокамер, а то будет звезда телеэкрана.
Схоже, тут діють якісь таємні правила конспірації.
Не курить, не писать, не какать, ничего не.
Може, українці знову знайшли національну ідею загальної рівності? Ми не втримуємося, аби спитати в самого Симоненко, людям заплатили чи ні?
Ваш вопрос просто неуместен, не говоря уже о том, что он просто глуп. И вы не забывайте, что Компартия идеологическая партия. Это партия убежденных сторонников.
Цей молодий чоловік теж каже, він прийшов за ідею.
Нет, нам не платят, мы за идею стоим.
Нам платят. Нет, это все провокация, не слушайте никого.
Тоді що це? Провокація? Що це означає? Невже цей майданчик, заповнений червоними прапорами, лише велика біржа труда, куди люди прийшли заробити по тридцятнику? Я підходжу до цього молодого ділка, аби розпитати про його бізнес, але не встигаю.
Я не понял, а это Антон или кто?
Сейчас давайте.
Давай запиши.
Вот этого строя, да?
Нет, двое, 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 еще два.
Ми починаємо ходу у напрямку Європейської площі. Там центральна трибуна, на якій готується виступити головний комуніст країни Петро Симоненко. Я розговорююсь з колегою праворуч. Первый раз?
Я уже по митингам, по всему, по съемкам.
А по съемкам что, где-то снимались?
В фильмах, передачах, реклама.
Схоже, передо мною ветеран платних акцій.
А хорошо платят в рекламе?
Ну так, по-разному. Где-то 70, где-то 80, где-то 100.
У натовпі кілька разів звучить цифра 25. Я вирішую спитати прямо.
Тут обещали 25 вроде.
Да.
Вы не забывайте, что Компартия идеологическая партия. Это партия убежденных сторонников.
Мітинг закінчено. Ми покидаємо площу. Але ніхто не розходиться. Тетяна нас кудись веде. І знов чомусь дуже хвилюється.
Мне надо вас куда-то завести. Макдональдс пошли. Здрасте, нас сейчас на видеокамеры снимут и покажут по всем каналам.
Ми довго йдемо Хрещатиком, переходимо дорогу і заходимо в якийсь двір. Поруч баки зі сміттям. Тетяна комусь дзвонить.
Где рассчитывать, все нормально.
І ось він, момент істини.
Нажимайте фамилию. Все, ребята, кому дали деньги, большой привет.
Голова десятки отримує гроші за всіх. Дали сотнями. Кожну з них треба розбити по 25 гривень.
Я вам даю сотню, вы мне 25.
Отже, замість мітингу на підтримку прав трудящих, я став учасником театральної вистави. Поки ми йдемо у метро розміняти сотню, я думаю, а навіщо комуністам ця показуха?